Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами, всім тим, що з'єднані з нами в молитві через інтернет, а особливо тішуся тим, що прийшли до церкви, що не забувайте дорогу до Божого дому. Нехай Бог вас благословить. Кожен із вас з чимось приходить, хтось подякувати, хтось попросити, хтось про захід, хтось про благословення на дорогу. І кожен із вас має якусь потребу. Я хочу, щоб ви завжди пам'ятали одну просту річ. Як, знаєте, як сказали старі люди, каже, як тривога, та й до Бога, по тривозі та й по Бозі. Е, не робіть так. Краще кличте Бога, коли у вас все добре. І тоді ви завжди будете з Богом. Навіть не спам'ятається, якщо якась буде біда, навколо буде все там по-всякому, коло вас все буде добре. Тому що, коли вам було добре, ви кликали Бога. Ну от представте собі, у вас є сусід. І знаєте, там, чуєш, там закликав когось на шашлики, там закликав когось якийсь там дефіляда, потім дитини день народження теж закликав, а тебе не кличе. А потім йому треба якийсь там паркан ставити, клак робити, якийсь шерварок. Він приходить, слухай, та ти ж сусід, ну ходи, поможеш мені трохи тут тачки повозити. Ну, якось виходить трохи обідно, так? На шашлики, то він кличе хто знає кого, а копати яму на паркан, возити шутер, він кличе мене, розумієш? Треба трошки би кликав трохи на, на якісь файні справи. Ну, я не хочу Бога порівнювати в такій форматі, але хочу, щоб ви зрозуміли, що якщо ми Бога кличемо, коли біда, це і так зрозуміло. Але дуже класно, коли ми кличемо Бога і коли все добре. Тому вмійте дякувати Богові завжди. І якщо йдете до церкви, ну, нема таких якихось особливих намірень. Ну, буває, так теж так буває. То просто прийдіть від Господа, я дякую тобі, що я не маю намірень. Бо тому що якщо в мене є якісь проблеми, то я зразу кажу, йой, Боже, поможи мені тут, поможи мені тут, поможи мені там. А якщо в мене все добре, як я не маю намірень, так це ж хорошо. Дякую тобі, Господи, що в мене нема проблем. А як навчитеся просити Бога благословення, коли в тебе все добре, у вас буде ще краще. Але це має зробити Господь Бог у вашому житті, щоб вам було ще краще. Бо найбільша біда добра – це коли людина хоче, аби було ще краще. <laughs> Бо людина, вона не годна сі успокоїти. Вона все щось їй мало. Заробив тисячу доларів – мало, треба дві. Збудував хату, один поверх, все файно, треба було класти другий поверх. От дурне. То перебудовуємо, валимо оце і будуємо далі. Так ви ніколи не спинитеся. Ви не вспієте навіть потішитися тим, що маєте, бо ви постійно будете робити краще.
Краще зробить вам Господь, бо Він вам зробить тут стан, змінить на краще. А ви все, що маєте, навчіться і вмійте дякувати Богові. Дорогі во Христі, я хочу два слова сказати про таку книжечку Божого милосердя. Це є такий отець діакон Пахомій, він у Херсоні. Чудесний монах, молодець такий. Він ходить по Херсоні, їздить по громадському транспорті з гітарою, співає, прославляє Ісуса. <laughs> Такий молодець, відважний. Я йому дуже дякую, він зі мною зв'язався. Бачите, то блогери вони пересікаються. І <laughs> я побачив його, він побачив мене і написав мені, і прислав нам таких книжечок Божого милосердя. Вони їздять там, збирають кошти, і вони назбирають якусь певну суму і надрукують, і потім роздають людям. І я хоч так, є у нас у церкві, кожен хай собі візьме цю книжечку, оце Боже милосердя, це особлива молитва. І тут є оця ікона спереду, так, Божого милосердя, і е, я зараз їм прочитаю. Його, цей малюнок, образ Ісуса Божого милосердя, цей малюнок був показаний у видінні, яке свята Фаустина мала двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот тридцять першого року у колегії Плоцького монастиря. Увечері, коли я була в келії, я побачила Господа Ісуса, вбраного в білі шати, одна рука його була зведена для благословення, а друга торкалася одягу на грудях. Із складок одягу на грудях виходили два великі промені, один червоний, а другий білий. Сказав мені Ісус: намалюй образ згідно з тим, що бачиш, і під, і з підписом: Ісусе, довіряю тобі, я бажаю, щоб цей образ вшановано спочатку у вашій каплиці і у цілому світі. Через цей образ уділятиму багато ласк для душ, а, для тому, а тому хай кожна душа має доступ до нього. Обіцяю, що душа, яка е, віддаватиме шану цьому образу, не загине. Обіцяю також вже тут, на землі, перемогу над ворогами, а особливо в годині смерті, я сам захищатиму її як свою славу. Це слова Ісуса Христа, а це оцей образ. І таку книжечку кожен з вас зараз може отримати від отця діакона Пахомія. Ну, і він ще також просив, щоб я, значить, вам розказав про нього. Е, ну, що я можу сказати? Він, наскільки він активний, він вже, знаєте, роздав по Херсоні, там, де він їздить, по тих околицях, коло тридцять тисяч вервиць він роздав. І п'ятнадцять тисяч іконок Божого милосердя.
А? Ну, наскільки це такий рухомий отець, він має в Ютубі е, свій канал, називається Пахомій. Е, у нас був отець Пахомій, бо отець мені наголошував, щоб я правильно назвав його ім'я. Я знаю, як правильно Пахомій, е, бо часто пишуть Пафомій. Ні, Пахомій. Е, отець диякон, він грає на гітарі, побожні пісні співає в Ютубі, він є. Якщо хтось має бажання, то зайдіть і підпишіться на цього чудесного, відважного отця діакона, монаха. Чудесний, чудесний отець. Ну, що ще хочу сказати? І моліться до Божого милосердя. Це особливе Боже об'явлення, бо хто почитає Боже милосердя, той зазнає милосердя. Тому я думаю, що кожен з вас потребує Боже милосердя. Добре, тепер я хочу привітати наших іменинників. Я знаю, що Анастасія сьогодні дванадцять років. Хто то? Чия то Анастасія? Це твоя внучка, так, Іринки нашої внучка, Анастасія, їй дванадцять років. Я щиро вітаю з днем народження, нехай Бог благословить. Також хочу сьогодні ще привітати е, вчорашніх іменинників. Слава Ісусу Христу! Е, четвертого жовтня вітаємо нашу, нашого синочка Матвійчика з двома рочками. О, так файно! Нехай Господь тебе оберігає, наш синок. Люблю тебе безмежно. І також дякуємо вам, Отче, за щоденні молитви. Ви неймовірна людина. Це точно неймовірна. Ви ще мене не знаєте. Ви би зі мною місяць пожили, ви би бачили, який я. <laughs> Але я дякую всім вам щиро за, за, ваші, за ваші добрі слова. Вітаю вашого синочка, батьків, батьків найперше, щоб ви, поки він ще не вміє говорити, навчили його любити щиро і правдиво. А знаєте, як дитину треба вчити любити? Не казати «люби мене», люби маму, люби тата. Ні. Дитині треба показувати, як тато любить маму. Ну, не як тато з мамою лягає спати, а тато як маму відноситься до мами з любов'ю, з пошаною і з терпінням. Розумієте, ні? Що ж ви дитині кажете, роби тако, це одно. Дитина робить то, що ви її навчите. Прикладом, власним прикладом учіть своїх дітей любові. І коли ви вдома, чоловік і жінка, хочете посваритися, не робіть це при дитині, включіть їй мультики, ідіть на двір. І там собі всі сварите. Класна порада, що ні? Ніхто навіть не думає таке зробити, а ви попробуйте. Ви поки зійдете вниз, вже не схочете вас сварити. Бо сваритися ви вмієте, але чи вмієте ви любити один одного? Покажи тату, перед... приходиш з роботи і бажано, щоб дитина бачила. Піди і маму поцілуй, обійми. А після вечері, коли встав, поцілуй її хоч в чоло, хоч в руку, хоч як хоч її поцілуй, щоб дитина бачила, що вона для, що твоя мама, ну, що твоя жінка для тебе цінна, так? Щоб дитина бачила, що її, її мама для тата дуже цінна є.
І відповідно, жінка так само має, чоловік на поріг, вона така: Боже, тато прийшов, побігли вітати тата. А ти знаєте, як жінка все каже, ні? Буває таке. А де присунулося? Роззувайся, куди лізеш? І дитина така думає, ну, що дитина думає? Якесь прилізло, якесь, бомж якийсь прийшов. І так, і вона й буде сі відносити до твого тата, розумієте? Що таке навчити любити? Показувати приклад. Але ви розумієте, що поки ви будете вчити дитину, як треба любити один одного, ви відновите свої почуття сімейні. Альо. Бо часом треба було, заради, щоб дитина сі вчила, треба показати, як мама вміє лагідно до тата говорити. Але не перегравайте. Не робіть артист, артистів оцих сценічних всяких цих речей. Воно шкодить. Дитина теж вміє потім грати кіно і, і виховаєте собі артиста. Кремляку. Не треба. Робіть то щиро. Любіть один одного. Я щиро вітаю батьків Матвійчика, вітаю е, Анастасійку, дванадцять років, і всіх іменинників, хто сьогодні святкує день народження. Здоров'я, Божого благословення, многії і благі літа.